У місті набуває розвитку єдина комплексна система відеоспостереження «Безпечне місто». Це автоматизована високотехнологічна мережа, яка працює на безпеку, зокрема транспорту і критично важливих об'єктів. Створена в часи війни, система має й інші задачі, дозволяє швидко реагувати на ворожі удари.
Єдина комплексна система відеонагляду, в яку зараз входить тисяча двісті дев'яносто одна камера, яку між собою фахівці називають безпечним місце, місто. Можу сказати, що камери встановлені на трасах, на головних перехрестях, в містах скупчення людей, освітні заклади, лікарні, культурні заклади, ну і інші напрямки, там, десь встановлені там, де ми не кажемо. Да? Можу сказати, що завдячуючи цій системі, от в цьому поточному році вже два місяці пройшло, розкриті всі розбойні напади у Кривому Розі і всі угони транспортних засобів. Дуже гарні і в минулому році показники, в тому числі там, де на замовлення країни-агресора там за гроші підпалювали машини військових. Хто користується цією системою? Дуже важливо це на прильотах, на ракетних враженнях, це Де Ес Ен Ес, медики, правоохоронці, комунальники. Тобто ця система, яка взагалі допомагає розкривати злочини і підтримувати лад в місті, і також ліквідувати наслідки ракетних атак ворога. До речі, в цьому році ми встановимо ще триста п'ятдесят камер, зараз тисяча двісті дев'яносто один, встановимо ще триста п'ятдесят камер, і ми розширюємо можливості цієї системи.
За рік роботи система довела свою високу ефективність, у тому числі в розслідуванні резонансних злочинів.
У липні минулого року до поліції надійшло повідомлення про умисний замах на вбивство із застосуванням вогнепальної зброї. Зловмисники пересувались на автомобілі та завдяки можливостям системи камер «Безпечне місто» було оперативно встановлено транспортний засіб, на якому пересували зловмисники, та затримали їх. Надзвичайно важливим питанням залишається стосовно розшуку дітей, більшість яких оперативно знаходять завдяки роботі системи камер. Тому, тому інспектори ювенальної превенції мають можливість швидше встановити місце знаходження дітей.
Система «Безпечне місто» щодня допомагає у роботі співробітникам патрульної поліції. Переважну більшість порушників закону вони виявили саме з допомогою камер відеоспостереження.
За період існування системи патрульними поліцейськими було виявлено та складено сімдесят шість адміністративних протоколів та направлено на розгляд до адмінкомісії. Якщо брати порівняльну статистику розкриття дорожньо-транспортних пригод у період за дві тисячі двадцять другий та дві тисячі двадцять четвертий роки, відсоток зріс з вісімдесяти до дев'яноста двох відсотків.
Це монітор системи відеоспостереження. Кожен сектор – окрема зона відеоконтролю.
Якщо ми поглянемо на е, самий верхній е, рядок, це оглядові камери, які забезпечують е, безпеку мешканців територіальної громади. Вони є оглядовими. Також ми е, можемо перейти на другий ряд.
Камер – це камери фіксування відео облич. Вони забезпечують ідентифікацію осіб, визначення їх місце розташування та пересування на, на території міста, що дозволяє оперативно реагувати на розкриття злочинів та пошуку зниклих осіб.
Третій рядок камер фіксує номерні знаки та кольори транспортних засобів. І нарешті четвертий – це оглядові камери, які мають можливість наближати зображення об'єкту чи людини. Камера здатна розгортатися на триста шістдесят градусів. Справжні очі міста. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.